Вітаю, друзі. Перебиваю сахар на пудру. Прийшов час для підкормки. Я не знаю, як хто робить. Я підкармлюю. Підкармлюю. Це для мене, я хоч і залишаю бджілкам достатньо кормів, але ж мені так на серці легше. І з утепленням мені легше. Ну, отака я людина. І якщо хтось якось по-другому, то це ж ви самі знаєте, що в пасіці немає якихось правил таких, ну, котрі, ну, ви поняли, про що я кажу. Це така, як то кажуть, діяльність, що треба експериментувати та імпровізувати. Отак я скажу. Ну, я підкармлюю. В минулому році купив в магазині канді, воно було ніяке, задубіло на рамках, і таким чином в мене середнячки, середні сімейки загинули в кількості там чотирьох, не згадаю, 4 чи 5 сімейок. Сильні то вони розігріли, а от слабенькі, слабіші ні. За що ще сказати? Ну, це була перша спроба. Я побачив, ну, трохи невчасно.
І рішив зробити сам, як в позапрошлому році. І в мене, ну, доволі так непогано вийшло. Досі лежать, не потаяли за літо на веранді, ну і все добре. Но я не про це, я про те, як я, ну, зіштовхнувся з проблемою, як накрутити пудру в нормальних об'ємах. Ну, щось своє, щось подивився в інтернеті і хочу поділитись з вами. Може, комусь буде наразі. Відеречко. У відерці отвір. Отвір під основний штифт болгарки. І під три шурупа, котрі тримали, ну, болгарка стара, тримали оцю шайбу. Шайбу відкрутив, це шайба з, не знаю я, як це, пружина. Відкрутив, зробив отвори, перекрутив болгарку, щоб вона була ось так, держалась к відерицю. Бачите, болгарка старенька. Взяв цапку стару теж, бачите, стара сталева, така, що, ну, ви пам'ятаєте, що це таке. Що вона, її важко наточити навіть. І все. Шайба. Не так. Ось так. Шайба. Цапа. Гайка. Все. Таким чином засипаю, не багато, щоб воно добре дробило. Накриваю кришкою, і воно круте. І виходить ось така пудра. Дуже добра, дуже мілка. Ну, якось так, друзі. Кому сподобалось, лайк, підписка. Гарного настрою, доброго вечора.